Така жахлива ДТП трапилася сьогодні з самого ранку на об'їзній. Дорогу не поділила Кіа та «Газель». На жаль, є один загиблий та постраждалий. Вирвані двері «Газелі» та спідометр, коробки, сліди крові на асфальті, зірване взуття та дорога всіяна шматками розбитого скла. Такий вигляд мало місце автопригоди в перші години після аварії. Сама ДТП трапилася о 9 годині. За попередніми даними, «Газель» рухалася в напрямку мікрорайону Східний, а «Кіа» йому назустріч. Цей момент, ймовірно, керманич «Газелі» і вилетів перед ним на дорогу та протаранив лоб у лоб. Від удару «Кіа» злетів на узбіччя. Про потужність тарану свідчать і зім'яті вщент передні частини автівок. В автівках знаходилися лише керманичі. Водій «Кіа» загинув одразу на місці. Чоловіка звали Дмитро, йому було 35 років. Його рідні та друзі прибули на місце трагедії. Всі просто приголомшені тим, що трапилося. Адже, кажуть, не пам'ятають, аби їх Дмитро раніше потрапляв в аварії.
Не знаю, я не знаю. Я приїхав, я не знаю обставин аварії. То він підприємець, добра людина був. І багато людей його знають, тому всі співчувають, скажімо так.
В аварії постраждав і керманич «Газелі». Чоловік зараз перебуває в важкому стані з різними травмами. Його негайно госпіталізували до міської лікарні. На місці аварії працювали слідчі поліції та патрульні. Що ж змусило керманича мікроавтобусу виїхати на зустрічку, та всі деталі аварії будуть ще з'ясовувати, аби точно встановити винного в цій смертельній ДТП. Вікторія Пінчук, Віктор Степанов, Перший міський.